Твої суглоби не вічні, але є п'ять речей, які можуть зберегти їх здоров'я надовго. Перше – рух. Помірне щоденне навантаження змащує суглоби зсередини. Без руху вони іржавіють. Друге – харчування. Менше цукру та ультраоброблених продуктів. Більше омега три, зелені, колагеноутворюючих амінокислот. Третє – нутрієнти. Гіалуронова кислота низькомолекулярна. Це зволоження для твоїх суглобів. Хондроїтин відновлює хрящову тканину, а колаген підтримує її. Без цього суглоби просто стираються. Четверте – магній і вітамін Д три. Без них твої зв'язки слабкі, а запалення – часті гості. Д три потрібен і для кісток, і для імунного контролю. П'яте – контроль запалення. Хронічне запалення – ворог суглобів. Куркумін, босвелія, антиоксиданти – must have, якщо ти не хочеш чути хрускіт і біль при кожному русі. І пам'ятай, зношені суглоби – це не старість, а наслідок байдужості. Якщо ти хочеш, щоб я написала повний гайд по відновленню суглобів, пиши суглоби в Дірект або в коментарях, і я скину покроковий план. Твої суглоби не вічні, але є п'ять речей, які можуть зберегти їх здоров'я надовго. Перше – рух. Помірне щоденне навантаження змащує суглоби зсередини. Без руху вони іржавіють. Друге – харчування. Менше цукру та ультраоброблених продуктів. Більше омега три, зелені, колагеноутворюючих амінокислот. Третє – нутрієнти. Гіалуронова кислота низькомолекулярна. Це зволоження для твоїх суглобів. Хондроїтин відновлює хрящову тканину, а колаген підтримує її. Без цього суглоби просто стираються. Четверте – магній і вітамін Д три. Без них твої зв'язки слабкі, а запалення – часті гості. Д три потрібен і для кісток, і для імунного контролю. П'яте – контроль запалення. Хронічне запалення – ворог суглобів. Куркумін, босвелія, антиоксиданти – must have, якщо ти не хочеш чути хрускіт і біль при кожному русі. І пам'ятай, зношені суглоби – це не старість, а наслідок байдужості. Якщо ти хочеш, щоб я написала повний гайд по відновленню суглобів, пиши суглоби в Дірект або в коментарях, і я скину покроковий план. Твої суглоби не вічні, але є п'ять речей, які можуть зберегти їх здоров'я надовго. Перше – рух. Помірне щоденне навантаження змащує суглоби зсередини. Без руху вони іржавіють.